Відділення фізичної реабілітації дев'ятої міської лікарні працює з дві тисячі двадцять другого року. Тут надають допомогу людям як в амбулаторних, так і в стаціонарних умовах. Працює мультидисциплінарна команда. Наприклад, ось в цьому залі фізичної терапії допомагають відновлюватися пацієнтам після інсультів, а також травматичних ушкоджень опорно-рухового апарату. В курсі реабілітації передбачені різноманітні вправи, які націлені допомогти відновити мобільність або поліпшити рухи пацієнту. шістдесятип'ятирічна пані Любов вже другий тиждень займається фізтерапією після заміни колінного суглобу. Як результат, вже може ходити.
Ну, я приїхала, взагалі ходити не могла. Висіла на костилях, а зараз вже ходю. Я хочу подякувати від усіх пацієнтів відділу реабілітації, які чуйні, яке чуйне ставлення, які працівники, як сказати, досвідчені, допомагають стати на ноги, так сказати. Дуже велике їм дякую.
Ми зараз відновлюємо навичку ходьби і на доріжці. Ну, краще згинається нога, тому що так важко ходити, а за допомогою цієї доріжки нам легше все це.
У фізичній терапії обов'язковими є обстеження, чітка постановка цілей та повна індивідуалізація реабілітаційної програми, зазначають фахівці. За словами лікарів, щороку у відділенні проходять реабілітацію понад тисяча пацієнтів.
Допомога пацієнтам відділення реабілітації надається за програмою медичних гарантій. В, в процесі реабілітації ми використовуємо мультидисциплінарний підхід і для кожного пацієнта розробляємо індивідуальну програму занять, яка включає в себе фізичну терапію, ерготерапію, апаратну фізіотерапію, масаж та заняття з психологом.
Лікарі запевняють, навіть найважчі захворювання, котрі на перших етапах позбавляють людину здатності обслуговувати себе самостійно та завдають дискомфорту, не вирок. У відділенні є сучасні методики відновлення, завдяки яким пацієнти мають шанс відновити функції та системи, які були порушені внаслідок певного захворювання. Наприклад, пан Володимир проходить реабілітацію після інсульту. За два тижні в залі ерготерапії вже має успіхи.
Я вже другу неділю, і реабілітація руки правої і правої ноги. Полегшення. І ще неділю буду, і думаю, що буде добре. Дуже хороше відношення. Да. Я задоволений реабілітацією своєю. Так що, думаю, все буде добре. Обладнання дуже добре і різноманітне. Так що можна все проходити.
У залі ерготерапії, зокрема, є динамометр, пристрій для визначення сили жиму кисті, є й ще для виміру сили жиму пальців. Тут пацієнти вчаться адаптуватись до звичного життя, зокрема, тренують і побутові навички.
Це один із Інструментів оцінки рівня стану верхньої кінцівки наших пацієнтів. Це прилади для розробки кисті, для різних типів хватів, сили, ну, стиску кисті і витривалості.
А ще в залі ерготерапії є багатофункціональний стіл для відновлення функцій руки. Він оснащений різноманітними пристроями, що урізноманітнює програму реабілітації.
Вони всі підключаються до навантаження, воно може бути різним, меншим, більшим, більшим. І тут пацієнти розробляють або пальці, або кисть, або різні рухи перед пліччям, кистю. Ну, тут багато яких завдань можна надати пацієнту для відновлення його верхньої кінцівки.
Ерготерапія дозволяє повернути колишні навички спілкування, а ще допомагає людині соціалізуватися. Окрім того, підвищується самооцінка пацієнтів, адже повернення до звичної мобільності для багатьох – спільне велике досягнення.
Наші фахівці – це висококваліфіковані спеціалісти, які постійно вдосконалюють свої знання і навички. В своїй роботі ми використовуємо сучасні технології і методи, які забезпечують найкращі результати для наших пацієнтів. Наша команда працює в тісній співпраці з пацієнтом і його родичами, забезпечуючи підтримку та мотивацію на кожному етапі одужання.
Спеціалісти з реабілітації наголошують, від того, наскільки своєчасно розпочата реабілітація пацієнта, залежить швидкість та якість відновлення функцій, а відповідно повернення людини до повноцінного життя. Анна Крамаренко, Станіслав Єфремов, телеканал М Т М.